І ще одна новинка від навчальної книги «Богдан». Це книга Ред'ярда Кіплінга із відомої та вами улюбленої серії про Тафі і Тегумая. Цього разу це казка «Як краб грався морем». І знову англійський нобелівський лауреат розповість дітлахам казку про часи, коли світ був молодий та зелений, а прадавній чародій навчав тварин гратися. Це звідтоді корови граються у корів, а слони у слонів. Що ж до крабів, то найперший краб грався морем. І з того почалася вся ця вигадлива, дотепна і трохи химерна історія, в якій знайшлося місце і розповіді про припливи та відпливи, і ще всілякій всячині. А головними дійовими особами казки стали вже знайомі нам первісні тато і донька, образи яких створив відомий та всіма улюблений ілюстратор Володимир Штанко. І хоча ця книга для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, але мені було теж цікаво її читати. Вона може стати прекрасним оздобленням вашої домашньої бібліотеки, а також гарним подарунком для знайомого малюка. Ред'ярд Кіплінґ «Як краб грався морем». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.